В житті земному даний Богом хрест, щоб ми несли його по добрій волі. Через страждання шлях наш до небес, а без Христа ми Бога недостойні. А без Христа не зможемо йти шляхом вузьким, Христовими шляхами. Нам треба пам'ятати, що завжди хрест нерозривно мусить бути з нами. А що є хрест? Це сліз гірких потік, в переживаннях, що лягли на душу. Це боротьба супроти темних сил, супроти світу, марноти й спокусів. Нести свій хрест – це значить ще не раз зустріти опір від родини й друзів, терпіть насмішки в цей лукавий час за те, що йдемо по слідах Ісуса. Нести свій хрест – це значить в молитвах виплакувати душі неспасених. Це значить не зректися слів Христа, не посоромитись Його святого імення. Щоб хрест нести, потрібно відректися самого себе і віддати в руки Божі свого життя несписаний ще лист. А Бог до неба нам дійти поможе. Він сам пройшов дорогою страждань, як тіло на шматочки розривалось, Христос терпів без жодних нарікань, і кров невинна за гріхи пролилась. І тоді, коли вбивали в тіло цвях, Він не благав Отця, що все скінчилось, і щоб Отець його з хреста узяв, Він у стражданнях виборов, звершилось. А нам не дав Бог важчого хреста. Його в житті нести нам помагають отцівські руки і любов Христа, і ведуть у край, де вже страждань немає. Хай Дух Святий провадить до мети і без нарікань усім нам допоможе свій хрест через життя земне нести, звершаючи покірно волю Божу. Ти знаєш, так хочеться жити під мирним небом завжди і просто усіх любити, іти з піснею по житті. Ти знаєш, так хочеться жити, щоб поруч рідні були, любимі, друзі, знайомі, щасливі усі і живі. Ти знаєш, так хочеться жити, не знаючи жаху війни, і Богу постійно молитись за Україну, за долі розбиті, за тих, хто в біді. Ти знаєш, так хочеться жити, цінуючи кожну мить, добро просто так робити і Боже ім'я хвалить. Ти знаєш, так хочеться жити, В чистоті берегти серце й душу. І з кожним днем усе ближче з Богом будувати стосунки. Ти знаєш, так хочеться жити. Жити вірою неземною, ніколи в житті не здаватись, усе перемагати з любов'ю. Ти знаєш, так хочеться жити. У вічності, в небі, в раю, і вас там усіх зустріти, як дружню, велику сім'ю. Ти знаєш, так хочеться жити. Усе ти, мій Боже, знаєш, нехай буде твоя воля. Все в руки твої доручаю. Якщо ти нарікаєш на життя, тобі здається, що усе погане, згадай, на цьому світі є дитя, яке ніколи не побачить мами. Можливо, ти сумуєш щохвилини, тебе тривожать болісні думки. Згадай, що десь на світі є людина, яка живе без ніг або руки. Якщо тобі буває часом важко, дірявлять душу сірі почуття, згадай, що десь дитина, наче пташка, в важкій хворобі б'ється за життя. Якщо буває ліньки щось робити, тоді лише задумайся на мить. Хтось все життя лиш мріє говорити, комусь цей світ побачити кортить. Якщо тебе заманює спокуса, щоб нарікати марно на життя, згадай тоді розп'ятого Ісуса, Його страждання, біль і співчуття. Якщо тебе обурюють проблеми, тоді подумай щиро, без вагань. Скільки людей випрошують у неба хоча би день прожити без страждань. Все буде так, як і повинно бути. Все буде так, як нам призначив Бог. Багато що пройти нам треба буде. Але попереду на всіх нехай йде Бог. Нехай веде своєю Він рукою нас по життю до вічних тих осель. Все буде добре тим, хто Бога любить. Все буде так, як нам призначив Бог. Ти можеш сумніватися і падати у відчай, коли в житті стається не по плану все. Але задумайся на мить, що може бути кращим, як Господу довірить і віддати все життя своє. Все буде так, як і повинно бути. В життєвім морі, серед бурхливих бурь, зумій довірить Христу життя сьогодні. Він не залишить тебе ні за що. Порою тяжко зрозуміти Божу волю.
І хоч у серці так багато є думок, довір йому себе, майбутнє долю. Все буде так, як нам призначив Бог. Усе в житті, поразки та падіння, випробування, біль – це все мине. У небі, де співають зорі величально, тебе чекає Богом приготовлений вінець. Ти не сумуй, все буде так, як треба. Все буде так, як нам призначив Бог. Все лиш на краще тим, хто любить Його. Все буде добре, так як хоче Бог. Не жалій за нічим, бо не все так важливе. Головне у житті – це спасіння душі, а земного життя краски – це переливи, які швидко зникають, мов кадри у сні. Не сумуй, коли бачиш навколо щасливих, а у тебе не так. Всюди бачиш пролом. Гіркоту й колючки зустрічаєш на ниві. Кожен день під своїм знемагаєш хрестом. Не дивись на людей, саме тих, хто гордиться. Прийде час, кожен з нас на землі лишить слід. Їхня пам'ять навіки зітреться й поникне, а про твоє ім'я взнає вже новий світ. Не завидуй безбожним, міражі тимчасові, на слизькому стоять і зникають, як дим. А ти твердо стоїш на камінній основі. І повір, благо це не зрівняти ні з чим. Не рівняйся на них, твоя частка небесна. Світ ніколи тебе не признає своїм, ти для нього чужий, а душа, як воскресла, хай шукає блаженства небесних країв. Не запитуй себе, чому злі процвітають? Їм завжди і у всьому усюди везе. Їхня частка в земному, куди йдуть, не знають, а тебе Дух Господній до неба веде. Для безбожних закінчиться благо і щастя, бо ж воно тимчасове, все поглине вогонь, а для тебе ніколи надія не згасне.
Вір, що ти приторкнешся Христових долонь, і не плач, коли бачиш, що їм в житті легко. Не звершай в своїм серці для грішників суд. Їм і навіть не снилось небесне блаженство. Вони блага для себе вже прийняли тут. Не жалій про ніщо, ти на вірній дорозі, а страждання і сльози – це доказ того, що душа твоя йде із Христом в перемозі, а ім'я твоє в книзі, ти дитина Його. Їхнє царство земне, і будова, і стіна скоро димом займеться від їхніх гріхів, а на тебе чекає небесна країна, де на рік виростає 12 плодів. Не бійся того, що про тебе скажуть. Тебе осудять поглядом очей, якщо за Господа тобі і руки зв'яжуть, і сльози потечуть з твоїх очей. Якщо для того, щоб уста закрити, тебе закинуть у лев'ячий рів, з тобою й там Бог буде говорити. Він туди прийде, тебе укріпить. Як з Даниїлом буде він з тобою, якщо ти вірним будеш до кінця. Бог знає твої радості журбою, тобі готує вічного вінця. Якщо натоплять піч 7 раз сильніше за те, що не вклонився їх богам, і скажуть, що не буде тебе більше, Господь з тобою в печі буде сам, і не згориш ти в полум'ї нечестя. Лиш мотузки із рук твоїх злетять. На небі буде вічне наше щастя, а тут нас б'ють за правду і ганьблять. Коли тебе залишать твої браття, із заздрості у рабство продадуть, і на тобі поставлять уже крапку, і до батька сумну звістку принесуть, що тебе дикі звірі розірвали, що вони одежу лиш знайшли. І, може, хтось словам тим вже повірить, які вони з лукавством принесли. Та так, як Йосипа Господь тоді прославив, настане день, прославить і тебе. Своїх дітей він в скруті не оставить, і разом з ними до в'язниць піде. А день прийде, хоч може і не скоро. Тебе покличуть там допомагати, і обернеться в радість твоє горе, і будеш радо Бога прославляти. Тож твердо стій за Господа свого, Люби Його всім серцем і устами. Він вічна скеля для життя твого. Його любов, вона завжди є з нами. Він тебе любить, як дитя своє. Допомагати тобі завжди буде, завжди укріпить серце Бог твоє, і Його милість тебе не забуде. І хай, що хочуть люди говорять, а може, і за поглядом осудять. Для тебе є від Бога благодать. І як Він скаже, так в житті і буде. Тож хай тебе Господь благословить і свою милість з неба посилає. Багато люди можуть говорить, та за собою Бог останнє слово залишає. Ти знаєш, що не всі можливість мали побачити схід сонечка зрання. Хоч мріяли і плани будували, та раптом закінчилося життя. Так несподівано, посеред ночі. Війна вірвалася у рідний дім. Не встиг розплющити хтось навіть очі, поглянути в обличчя дорогим, подарувати крапельку любові, принести посмішки в сімейний рай, сказати наймилішим добре слово, чи те гірке, болюче, прощавай. Таке життя із присмаками болі, без гарантійного талону дні. Прокинувся сьогодні, дякуй Богу, не нарікай на долю в дні сумні. Цінуй, будь ласка, кожний мирний ранок і кожну зустріч з рідними людьми, а кожен день сплановуй, як останній. Живи для слави Бога, лишай приємні на землі сліди. Цінуймо час, життя не вічне. Ти ще сьогодні є живий, а завтра хто сказати зможе, що він зустріне день новий. Усі ми, друзі, в руках Божих, життя і смерть в його руках. А ти до вічності готовий? Що наповняє? Спокій, страх? То тут, то там ми чуємо горе, а ми живі, у нас спокій. Цінуй цей час і дякуй Богу. Не завжди буде так, повір. Ми відкладаємо все на завтра. Ще встигну, я ще молодий, та смерть нікого не чекає, їй не важливо ти який. Ось чуєм, хтось спішив додому. Сталась аварія страшна, і в одну мить когось не стало. Таке коротке є життя.
Хтось вирішив нирнути в воду, поплавати він захотів і потонув, не повернувся. Так мало років ще прожив. А десь літак не приземлився, а когось вбили люди злі, а він хотів ще так пожити. Це просто не вмістити в голові. А хтось з останніх сил боровся, вірус страшний перемогти, та інша була Божа воля, забрав його він із землі. Тут вже ніщо не допоможе, ні гроші, слава, ні звання. Розводять лікарі руками, одна надія на Христа. Чи був готовий, не готовий? Один Господь про це лиш знає, та душа вічна, пам'ятаймо, вона ніколи не вмирає. Наші діла йдуть вслід за нами. Й одного разу в судний день ми перед Богом всі пристанем. Що Господь скаже для тебе? Задумайся, о, зупинися, ти переглянь ще раз своє життя. До зустрічі готуйся, сестро, брате, чим є наповнена посудинка твоя. Поки Господь дарує час, спішімо, безцінним маслом запастись, настане день і буде пізно. Сьогодні треба це зробити. Сьогодні час спасіння благодаті, сьогодні милості і покаяння час, а завтра, завтра може не настати. Всі наші завтра в Господа руках. Де будеш ти у вічності, на це питання дай відповідь для себе сам. Прошу, не запізнись прийти до Бога, щоби не плакать потім гірко там. Без Бога щастя взагалі немає. В кінці життя тебе погибель жде. Ще поки заклик Господа лунає, не відкидай, чекає Бог тебе. Порою так же хочеться на небо, де руки батька приймуть у обійми, де вже нічого для життя не треба, ні телефонів, ні автомобілів. Там я нікого не здивую платтям, і в тухлях там не буде вже потреби. Порою смерть несе багато страху, бо ми так мало знаємо про небо. Тут на землі нема кінця земному. Весна, городи, кожен день клопоти.
Вже так втомився, ледве тягнеш ноги. А завтра знов вставати до роботи. Готуєш одяг, щось кидаєш прати, сухе обличчя на ніч мастиш кремом, і в суєті життя своє так тратим, що забуваєм, хто ми тут і де ми. Мигцем поглянув в дзеркало на себе і розумію, тіло, ти дочасне. А я так рідко думаю про небо, про те, що там чекає лиш прекрасне. Порою так все хочу залишити, пошвидше би здійснити Божу волю і не земним, а вічним часом жити, де сліз нема, де вічний спокій з Богом. Я назбирала вже питань багато, і там на небі відповідь побачу. Чому в житті я мала щось віддати? І чи могла б зробити щось інакше? Прийде пора, Господь її призначив. Все станеться в моїм житті як треба. Ми часто розчаровані і плачемо, бо дуже мало знаємо про небо. З самого ранку ти кудись біжиш, через не можу ти садиш городи, та на коліна стати нема сил, хоча врожай росте по волі Бога. Твій стан духовний весь у бур'янах, і ти не полиш, ти його не чистиш, неначе пара є людське життя, а ти про небо так мізерно мислиш. Не раз похнюпиш до долини ніс, не ти, а хтось лежить собі на морі. Не переймайся, там у небесах все значно краще є, і не збагне усе це розум наш, хоча би трішки ту красу збагнути. Господь покаже тобі ті місця, які в житті не бачили ще люди. Він компенсує за нелегкий труд. Тебе не будуть вже боліти ноги. Не забувай, для чого ти є тут. Досліджуй серце батька свого Бога. Бог має план для кожного із нас. І Він візьметься за твої потреби. Використовуй з мудрістю свій час, бо тут душа готується до неба. Богу неможливого немає. Неможливим робимо це ми. Це у нас довіри не буває в те, що Бог незмінний в усі дні, в те, що у Бога є для всього сили, і на все є строк свій і свій час. Це у нас чомусь бракує віри в те, що Бог є завжди біля нас. Мимоволі, майже непомітно, Бог маліє в душах і в серцях. Думаєм, обставини сильніші.
Та сильнішим є лише наш страх. Так буває, коли ми надію не на нього у житті кладем, коли маєм нездійсненну мрію, коли просим Бога день за днем, ну а зміни ми не помічаєм. Все довкола каже нам: забудь. В ті хвилини віру ми втрачаєм в те, що Бог спроможний повернуть все життя в секунду чи в хвилину, в нього сотні тисячі шляхів. Як змінити брата чи родину, як зробити те, що він хотів. Він усе на світі контролює, все створила тут його рука. Хай душа живе твоя й квітує, може Бог віддать тобі сповна. За твої надії і терпіння, тільки до кінця лиш вірним будь. Дав для тебе він благословення, ти ж його прославить не забудь. Богу неможливого немає, ти ніколи цього не забудь. Хай душа в чеканні не втрачає віру в нього, ти звершай цю путь. Як дитина, яка вірить батьку, бо на все у нього є свій час. Звідки знаєш, скільки ще чекати? А можливо, завтра прийде враз. Те, чого роками так чекаєш, те, що носиш у своїй душі, те, чого постійно так бажаєш. Лиш не втрать надії у Христі. Наш Господь великий всемогутній, Він всесильний, всюди й скрізь присутній. Вірним Богу завжди ти лишайся, Він все зробить, тільки дочекайся.